Доброго дня, шановні пані та панове, господарі, садівники та виноградарі. Сьогодні я зроблю маленьке відео. Попросили мене зробити відео не більше п'ятнадцяти хвилин, тобто буду вкладатись. Про що я хочу поговорити? По-перше за все, я хочу освітити тему по, по е, набору цукру. Від чого це залежить і що, що ми маємо робити? От в мене тут гості, у мене вже ось оці собаки, вони бачать, що хазяйка їздить дуже рідко на дачу, тому що бензин дуже дорогий. І вони вже тут хазяйнують без мене, да? То <laughs> приблудні якісь собаки. Як ви думаєте, їх треба боятися чи ні? <laughs> Бо я боюсь страшенно. Ну, я думаю, що це все ж таки собаки, а не нелюди. Е, і так, про набор, набір цукру. Значить, дивіться, в цьому році, е, ну, в мене так сталося, що травень практично випав в мене з спостережень на винограднику, тому що я, е, не було бензину у Києві, неможливо було заправитись і доїхати до дачі я практично не могла. Ті е, декілька разів у травні, коли я приїжджала, я спостерігала такий факт, тобто я не, не могла відстежувати температурний режим і так далі. Але я спостерігала той, той факт, що е, виноград себе почував не настільки добре, щоб розвиватися, як це було раніше. Тобто я е, так розумію, що було достатньо прохолодно, прохолодне травень е, і весна, мабуть, були якісь поворотні е, е, заморозки, та, мабуть, було недостатньо сонця для того, щоб пішов, прогрілася земля і почався, почалася нормальна вегетація, так, винограду. Тому ми можемо сказати, що в цьому році, значить, на один місяць, десь приблизно, може на днів п'ятнадцять, це в кращому випадку, нас не вистачило суми активних температур для вегетації винограду. Тобто мінус п'ятнадцять днів. Це на сам, це, ну, якщо по, помножити на двадцять градусів середньої температури, це приблизно триста градусів, так, п'ятнадцять на двадцять – це триста градусів суми активних температур. А ми знаємо, що в наших широтах на Київщині для набору цукру, для визрівання винограду потрібно, щоб було дві тисячі сімсот п'ятдесят — дві тисячі вісімсот суми активних температур.
Тобто, якщо в нас е, був такий прохолодний травень і змістилося цвітіння на е, дві-три неділі, тобто ми можемо вже розуміти, що е, е, пізні сорта, середні сорта в нас вже під загрозою недовизрівання, невизрівання в цьому році. Тому е, факт визрівання – це самий важливий для нас в цьому році. Тому не потрібно перевантажувати кусти е, і е, чекати дуже цукор. Якщо кущ, е, от куст, кущ, я завжди, <laughs> бачите, в мене ще звичка куст та й все, та й годі. Е, якщо кущ не витягує, не набирає цукру, краще його розгрузити, поки не пізно. Тобто, ось зараз я спробую, пробую, знаєте, і я бачу вже, що ось ця Аркадія, вона вже майже солодка. Подивіться, яка вона гарна. Подивіться, але ж вона має, мала бути е, ранньою, а не суперранньою. Тобто в мене суперранні ще не добирають цукру, а Аркадія вже добирає. Що це, це говорить про те, що оця лошадка, так звана, так, конячка, яка витягує при, при будь-який САТ, при будь-якій погоді завжди якось так вчасно свій врожай. Ось ще один у мене кущик. Тут він трошки навантажений більше, і видно, що тут більш така, вона більш зеленкувата. Ця ягода. А ось тут на цьому кущику грон менше, і ці вже грона, і вони вже дуже такі золотисті, гарні і навіть вже солодкі, тобто вже можна їсти. Тобто є е, такі сорта, які незалежно від погоди, вони в свій час завжди достигнуть. А є такі сорти, які дуже залежать від сонця, від кількості суми активних температур. Ще нам не повезло в тому, що ось такий дуже мокрий зараз серпень, дуже багато злив, дуже м- затягнуте небо е, тучами. І виходить, що і навіть в серпні в нас не дуже велика сонячна активність і не дуже м- багато суми активних температур. Розумієте, це все говорить про те, що в цьому році буде сонця, суми активних температур недостатньо, і в нас виноград буде під загрозою невизрівання, недовизрівання. Я кажу про ягоди. Давайте зараз відірвемо от ось цю Е, це Ар- е, Аркадія, так? Ну, подивимося, скільки тут зараз по рефрактометру, скільки так тут цукру, і зараз порівняємо з іншими. Він нам покаже, бо показує вже дванадцять брікс. дванадцять брікс – це вже е, такий непоганий цукор, тобто ще, е, звісно, рано, але давайте зараз порівняємо з, е, з ранніми моїми сортами, е, суперранніми.
Ну, ось дивіться, яке небо затягнуло, сонечка немає. І ось так вже а,
Приблизно п'ять днів. Тобто цей виноград ми з вами куштували п'ять днів назад. Ну, давайте зараз подивимося, чи набрав він цукру за ті п'ять днів. Звісно, він е, по стану ягоди здається вже дуже-дуже е, стиглим. Але давайте скуштуємо. Ну, що ж я можу вам сказати? Я перевірила по рефрактометру, зараз в нього чотирнадцять цукру. Тобто е, стільки ж в нього було п'ять днів тому. Тобто за цей виноград, він же, бачите, починає е, рябіти, так? Він же такий, ну, майже-майже готовий, але цукру він не набрав за п'ять днів, тому що були дуже великі зливи, і сонця як такого, такого, такого не було. Тобто, якщо е, приблизно зараз у день температура десь двадцять три, а вночі сімнадцять, то середня температура десь приблизно двадцять градусів, двадцять, дев'ятнадцять, двадцять зараз, так, за сутки. А це дуже мало для винограду. Тобто зараз було б найкраще, щоб нас доганяти той холодний травень і ту нестачу суми активних температур, що е, сталося у, там, у, у червні, так? Тобто зараз мало бути би двадцять п'ять градусів суми активних температур середніх, щоб був більш такий е, потужний набор цукру і визрівання ягід, але цього не трапилося. Тому е, треба якісь е, додумувати якісь інші заходи, е, щоб е, підстимулювати набор цукру. Є е, препарати, е, е, я напишу в опису до відео, які є препарати для набору цукру. Я зараз е, додаю до е, підживлення я додаю бенефіт. Не зважайте зараз на цей фактор і розвантажуйте свої кущі. Не потрібно їх перевантажувати в цьому році. А ось подарунок Несвітая зараз має п'ятнадцять брікс. Тобто він був ще п'ять днів, мав менше всього цукру, але незважаючи на погоду, на зливи, він піднявся на три проценти, на три брікс цукру порівняно з минулим вимірюванням. А от Пріма України додала лише один процент. Вона була тринадцять з половиною, зараз чотирнадцять, навіть не один, там пів процентика, так, при пів градуси. І теж це про що каже, що для подарунка Несвітая не дуже важливо САТ і сонце. Він набирає в той час, коли йому вже <laughs> по його біологічним годинникам потрібно. А от ось ці все ж таки залежні від, від сонця. Все ж таки дуже залежні. І я так думаю, що такий оцей кущик був перевантажений, але ми зараз, знаєте, що для порівняння при, на прищепі, там, де в мене на прищепі, там не навантажений кущик, ще там подивимось, скільки пріма.
Ось ця гроночка.
Зараз ми візьмемо ягідку зверху, розірву її, подивимося на кісточку. Кісточка вже така, як в Аркадії, трошечки така е, коричнювата. І зараз вимірюємо цукор. Ну, е, нічого дивного не сталося. чотирнадцять брікс, точно так само, як і на тому кущику, який добре навантажений цими е, ягодами. Тому, е, бачите, як не дуже швидко достигає і набирає цукор. Тобто е, подарунок Несвітая на цей час більш швидше набирає цукор, ніж Прима України та Цимус. Бачите, я навіть <laughs> сама здивована з того висновку, що я сьогодні зробила. Так, що ще вам цікаво, будь ласка, пишіть в коментарях, я буду освічувати, не буду робити велике відео. На цьому все, до побачення. З вами була Киянка на дачі. Всім хороших врожаїв!